Друзі, вітаю! Бажаю вам всім здоров'я. Це програма «Ґрунтовно». І сьогодні ми спробуємо ґрунтовніше поговорити про деякі епізоди з тернопільського життя, підлаштовуючись під тему сьогоднішньої програми, а вона звучить «Тернопіль у плині літ». Формулювання сьогоднішньої теми я зізнаюсь з любов'ю до Тернополя і з повагою до авторки запозичив у відомої тернопільської краєзнавиці Любомири Бойцун. Саме так називалась її книга про історію Тернополя «Тернопіль у плині літ». Але спочатку, теж як частинка передмови, я запропоную вашій увазі 4 віршованих рядки з творчості відомого тернопільського поета Михайла Левицького, який у давні часи, коли на нинішньому Майдані Волі ще стояв пам'ятник Леніну, написав ось цей невеличкий вірш. Дамо слово автору Михайлу Левицькому.
Першотравень, маєва зелені. Я сьогодні сльози не пролю, бо стоїть на площі вуйко Ленін. Так стоїть, як хуй на весілю.
Ну, самі розумієте, як то мовиться, і з пісні, і з вірша слів не викинеш, але одне слово у Михайла Левицького ми змушені були прикрити, запікати. Такою була творчість автора. Минулої середи, коли ми говорили тут з Петром Ковчем про процес демонтажу пам'ятника Леніну, а Петро Ковч був безпосереднім учасником, ще тоді прийшла ідея певним чином продовжити цю тему, і до цієї теми увійде не тільки демонтаж пам'ятника Леніну. Зараз у нашій студії, він вже поруч зі мною, з'явиться тернопільський краєзнавець. Якщо ви думаєте, що це буде сивочолий чоловік, то ви помиляєтесь. Це Антон Марчевський, йому 40 років. Антон, вітаю.
Вітаю, Сергію.
Слухай, знаєш, чому я тебе покликав? Тому що до мене дійшла інформація, що навіть Петро Ковч, який зачитував рішення міської ради про демонтаж пам'ятника Леніну, навіть він не має, власне, цього рішення від 1990 року, а ти його маєш.
Так, і це не просто...
Як воно до тебе потрапило?
Значить, це я навіть озвучу, це 18 липня 1990 року. Тут так написано.
Тобто 18 липня ухвалила міська рада рішення, а демонтували 8 серпня.
Серпня, буквально через 3 тижні процес почався.
Ну, Петро Ковч говорив, що треба було це робити в швидкому темпі, тому що могли бути перешкоди з боку влади тоді ще радянської.
Значить, як потрапив до мене <clears throat> цей документ? Я працював тоді журналістом на Smile TV, і, виходить, там тоді я був на якомусь заході і роздавали прес-релізи. Ну і прес-реліз там щось на якусь там тему. Я повертаю на другу сторону, дивлюся, якийсь документ старий, цей читаю, нічого собі думаю. Історичний документ, ну це був, він мені попався, це був на той момент десь 2000, здається, 8 чи 2009 рік. Ну, здавалось би, на той момент не дуже багато часу на той момент пройшло. І знаєте, як було, як в ті роки, а де якісь документи, вони там викидаються і так далі, що втрачає актуальність. Ну, це насправді історично.
Ну, значить, від демонтажу Леніна до того моменту, коли цей документ тобі потрапив, десь 18 років.
Ну, це 18-19 років. Ну, зараз відмотати 18-19 років, це маємо той самий 2008, там, 7 рік.
Ну, наскільки я розумію, у цьому рішенні воно таке комплексне, і там йдеться не тільки про демонтаж пам'ятника Леніну.
Так, тут загалом є 11 пунктів. От. І тут найцікавіше.
Найцікавіше, давай процитуємо, на твій погляд.
Там, ну, перше, там провести новий конкурс на нове створення нового герба Тернополя. І друге, оце найцікавіше, демонтувати, в дужках, перенести пам'ятники Леніну, Галану, Затонському, Карлу Марксу у Тернополі до 450-ліття міста. Наскільки пам'ятаю, тоді День міста відзначали десь на початку вересня. Смутно, але я пам'ятаю, тоді якраз проводили День міста. А це, нагадаю, 18 липня 90-го року. Тобто скільки, насправді, пам'ятників треба було за той короткий період демонтувати. От, так само.
Ну, а що ж виконано? Значить, Карла Маркса зняли, там зараз пам'ятник бджілці трудівниці, якщо я не помиляюсь, десь приблизно.
Ні, там пам'ятник Стецьку стоїть.
А, там пам'ятник Стецьку, перепрошую, бджілка трошки далі, правильно, на бульварі.
Так. Ну, Затонського зняли, Галана теж зняли, лишився тільки постамент, там зараз Гнатюк. Ну, Леніна знаємо навіть точну дату, 8 серпня. Так само тут п'ятим пунктом йде демонтувати обеліск слави у зв'язку із розташуванням його в аварійно небезпечному місці.
Про обеліск слави. Ми вчора з тобою спілкувались, і я просив тебе уточнити у твого батька. Казав, він точно повинен знати. Було дві версії у нас. Обеліск слави встановили на 10-ту річницю перемоги, тобто в 55-му році, перемоги над фашистами, або в 65-му на 20-річчя перемоги над нацистами німецькими.
Так, або так, я йому подзвонив. Я йому подзвонив, він мені зразу сказав, поставили до 20-річчя перемоги над нацистами. 65-й рік, значить.
Ну, у нас є фотографії, ми проілюструємо. Ти ж пам'ятаєш, як називали жартома цей обеліск «Мрія імпотента».
Так, знаю, знаю.
І він і справді там було безліч аварій.
Ну, до речі, варто відзначити, що спочатку, коли обеліск ставили, він ставився в комплексі з алеєю, з бульваром, який проходив на тодішній вулиці Леніна.
У нас теж є ця фотографія, ми проілюструємо обов'язково.
Так, але що цікаво, що у відеохроніці 1968 року, який так само я свого часу мені вдалося оцифрувати і знайти, от, то на тому відео бульвару вже немає. Тобто є версія, що бульвар демонтували, тобто повністю заасфальтували.
Ну, мається на увазі цю алею.
Алею, да, алею демонтували, повністю закатали в асфальт, так як ну, нинішній вигляд вулиця здобула, напевно, що в 67-му році до 50-річчя так званої жовтневої революції. Я щось так бачу.
Тобто обеліск відкрили в... Обеліск перемоги він називався, мені здається.
Ну, обеліск
Обеліск слави, обеліск слави. Обеліск відкрили в 1965 році, а цю алею посеред тодішньої вулиці Леніна демонтували десь в 1967-му.
65-му, так. В 67-му, напевно, тому що річниця жовтневого перевороту – це листопад місяць, ну десь, значить, <clears throat> літо, осінь 67-го року відбувся. Десь, до речі, попадалися мені в інтернеті, я собі їх скачав, було фотографії, як тільки заасфальтували вулицю Леніна, свіжий асфальт, як демонтували, ну там на фотографіях ще листя, напевно, зелене. Листя багато, бо фотографії чорнобілі, це десь, напевно, літо було 67-го року. І так, і, напевно, та алея, оця архітектурна цілісна композиція, ну, напевно, проіснувала два, може, навіть менше 2 років.
До речі, я просто бачу в там соціальних мережах Віктор Мадрі, інші люди, які цікавляться історією Тернополя, в розмовах з багатьма людьми відчуваю, у багатьох ностальгія за цією алеєю.
Ну,
Вона зараз неможлива, тому що рух інтенсивний, але ностальгія є.
ностальгія, тому що це, ну, в будь-якому випадку зелена зона, бульвар – це є ознаки певного затишку в місті, що десь можна погуляти. Вона особисто мені чимось нагадує бульвар Шевченка в Києві, де, здавалось би, так само широка вулиця, ну, але там ширина дозволяє, бо там і по три смуги в кожну сторону, і посередині є бульвар Тараса Шевченка.
З твоєю допомогою ми отримали без перебільшення ексклюзивні, мабуть, мало хто й бачив, ексклюзивні відеокадри того, як вони збереглись, навіть не розумію, ексклюзивні кадри того, як відкривали, ну, там назвати пам'ятник танку, який на Дружбі стояв і де зараз Макдональдс. Ми зараз коротенько теж покажемо, хай люди побачать. А коли встановили танк?
І 69-й рік відкрили. Так, я
69-й, ну а коли скинули, то ми вже знаємо, це вже за часів незалежної України.
Ну, і десь, напевно, в той самий період, мені здається, так само 90-й рік.
Тобі не...
Тому що я пам'ятаю, що <clears throat> якось смутно, але пам'ятаю, що зникло було обеліск, і потім, пам'ятаю, танк був, і танка не стало, просто сам постамент.
Ну, почали з пам'ятника Леніну, обеліск, танк, про літак ми ще теж згадаємо. І, по-моєму, десь в цей період з гідропарку забрали ті літаки і вертоліт, які там стояли в парку.
Ні, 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 мені здається, це не тоді. Вертоліт, він, та вся техніка, вона поступово почала зникати в 90-х роках, тобто коли це так була вже трохи розруха, і це все, я думаю, просто підлітки, діти, дорослі розламали, потім лишився один єдиний той найбільший літак, який простояв до 2000 року, я це точно пам'ятаю, потім вже остаточно звідти забрали, бо він дійсно, той літак, що в гідропарку, він теж там був в такому вже стані.
Ну, підлітки... Ну, я точно пам'ятаю, що ті літаки з гідропарку, вони в якийсь момент зникли, коли вже В'ячеслав Негода був міським головою.
Да, це було при Негоді, тому що, ну, він був міським головою з 90 по 98 роки, він дві каденції був, ну, це при ньому зникло. А вже останній літак з гідропарку зник в 2000 році при Кучеренкові.
Ну, в будь-якому випадку всі ці на той час знакові такі архітектурні форми, скажімо так, вони всі потрапили під процес декомунізації.
Ну, на рахунок техніки, яка була в парку, гідропарку, я в тому не впевнений.
Ні, ну ця техніка, вона така мала екскурсійний характер.
Так.
Діти приходили подивитися, як там всередині, покурити.
Воно не було пам'ятником, воно було просто як експонат, експозиція, ну, навіть не експозиція, просто, да, дійсно, як розвага для дітей.
А що стосується літака, який скинули практично синхронно з пам'ятником Пушкіну, якщо я не помиляюсь, коли почалась повномасштабна війна, і це було логічно, тут на нас летять москальські літаки, а ми будемо тримати там літак.
Так, 3,5 роки тому, так. Так.
А коли відкривали цей пам'ятник, у нас теж є, ну, пам'ятник чи знак цей такий пілотний. Коли відкривали його, у нас теж є кадри, зараз ми проілюструємо.
72-й рік, якщо не помиляюся, да, 72-й.
72-й рік, тобто це не було приурочено до якоїсь там комуністичної дати.
Важко сказати. Мені здається, це тоді
Ну, круглої точно не було 72-й.
72-й рік, мені здається, що це було просто... А стоп, а якщо та ні, якщо його відкривали, то на кадрах на тому відео, там видно, що діти, що піонери, то там чи весна, чи літо, ну, напевно, можливо, 9 травня. От. Але якщо взяти 72-й рік, це скільки виходить? 55 років тоді так званій жовтневій революції. Ну, але ми пам'ятаємо з історії, що тоді...
А, можливо, до революції тут підіпхали. Це таке може бути.
Можливо, але це попало так само під той період, коли в Радянському Союзі відбувалося переозброєння, тобто стару техніку списували таким чином, і ті всі літаки, і ті всі старі міги почали перетворювати на монументи, які розставляли ледь не в кожному місті. От, таким чином потім ще пізніше з'явилася техніка, ці літаки, вертольоти в гідропарку, тому я думаю, це так.
Я чомусь згадую ще й пушку, яка стояла біля колишнього Палацу культури «Текстильник».
Так.
Ну, вона не була такою знаковою, якщо порівнювати, скажімо, з тим же танком, літаком і з пам'ятником Леніну, і з обеліском слави навіть.
Стан.
Вона так скромно там стояла, але її теж забрали. От в якому році я не пригадую, чесно кажучи.
Ну, забрали ну, і пушку, гармату, і танк, то їх було не просто демонтували, вони зникли, їх перенесли в парк Слави. Тоді називався Старий парк, який так само та вся техніка, танк.
А, точно вона там стояла, так.
Так, і вони от стояли там всі так само до повномасштабки, до 2022 року, поки не ухвалили рішення, що треба звідти так само ту техніку забрати.
Ну, чи не міг би ти повернутися ще до цього рішення? Я не помиляюсь, що там йдеться і про встановлення нових пам'ятників, там Соломії Крушельницькій.
Так. От 11-й останній пункт.
Зацитуй, будь ласка.
Доручити міськвиконкому визначити місце встановлення для усіх демонтованих пам'ятників та відкрити спеціальний рахунок для поступлення коштів на спорудження пам'ятників Данилу Галицькому, Тарасу Шевченку, Іванові Франку, Соломії Крушельницькій та Лесю Курбасу.
Ну, практично, що, все виконано.
Крім пам'ятника Лесю Курбасу.
Крім пам'ятника Лесю Курбасу.
Мені ще цікаво, чому тут є ще пам'ятник Тарасу Шевченку, адже
Ну, це ж взагалі окрема історія. Він тоді вже стояв. Але я так розумію, що була ідея його десь перемістити.
напевно, можливо, або на бульварі Шевченка на самій алеї, можливо, поставити, чи, можливо, чи на місці пам'ятника Карлу Марксу, де зараз цей Ярослав Стецько
Я не знаю, чи ти брав участь у цій дискусії. Були часи, коли ця дискусія була такою достатньо широкою, і дехто навіть обурювався, чому в Тернополі пам'ятник Данилу Галицькому стоїть не на бульварі Данила Галицького, скажімо. Чому пам'ятник Соломії Крушельницькій стоїть не на вулиці Соломії Крушельницької?
на Майдані.
Чому Ну, не знаю.
Ну і багато таких чому.
І багато таких чому. Як ти ставишся до...
Так само пам'ятник Бандері стоїть при вході в парк Шевченка.
А не на проспекті Бандери?
Бандери, і, до речі, біля літака там була плита, я не знаю, чи її ще демонтували, чи вона, можливо, там досі є в траві, що тут написано, тут поставлений пам'ятник Степану Бандері.
Ні, так я от запитую, як краєзнавець Антон Марчевський ставиться до ідеї багатьох тернополян, що пам'ятники повинні бути, так би мовити, прив'язані до вулиць і майданів з назвою тих, кому ці пам'ятники встановлені.
То це треба дивитися ще на контекст, і дивитися в цілому, чи підходить вулиця, нехай навіть от є названа вулиця там Крушельницької, так? І щоб стояв пам'ятник Соломії Крушельницькій. Ну, вулиця Крушельницької – це такий собі вже адміністративно-ділова вулиця, де стоїть з одної сторони податкова, з другої сторони Білий дім, там далі банк, там облагробуд колишній. Ну і, чесно кажучи, якось пам'ятник Крушельницькій на такій вулиці, ну, якось
Я висловлю свою позицію і теж брав участь в тій дискусії. Мені здається, що от нинішнє місце для пам'ятника, візьмемо тільки цей пам'ятник, для пам'ятника Соломії Крушельницькій дуже вдале.
дуже вдалий, та.
Бульвар, універмаг, театр, люди, екскурсії.
Так.
Мені здається, дуже вдале.
Контекст да, отут.
Де там поставити на вулиці Крушельницьку, я навіть собі не уявляю.
А була пропозиція перед податковою поставити.
Та було багато таких пропозицій. Перед податковою. Я не думаю, що Крушельницькій було би комфортно стояти біля фіскальної служби.
На фоні. Так, він ще й на фоні, тому що він мав так стояти, що під певним ракурсом, під певним кутом, то якраз на фоні мав стояти податкова.
От принагідно чомусь з голови не виходить, наскільки все-таки закарбувалось цими десятиліттями, що стояли ці пам'ятники, ці знаки, ці танки, пушки, наскільки закарбувалось в людей, дехто і зараз ще говорить: зустрінемось біля пушки, їдемо до танку.
Біля танку.
Ну, молоде покоління вже цього точно не вживає, а люди мого покоління ще так за інерцією говорять.
До речі, ще додам на рахунок прив'язки пам'ятника до назви вулиці. За Радянського Союзу теж було невідповідності. Вулиця Леніна, да, а знаємо, де Ленін стояв. Далі, Пушкін стояв на вулиці тодішній Червоноармійській. Да. Хоча вулиця Пушкіна була цей.
Червоноармійський, так.
Ну, хоча пам'ятник набагато раніше поставили тут в центрі, бо вулиця з'явилася набагато пізніше. Але так, ну, таких невідповідностей так само було багато.
Ну, принагідно, от просто використовуючи можливість, і це теж має стосунок безпосередній до тернопільського життя, Ти займаєшся як радник міського голови питаннями транспорту.
Так.
Антон, як ти ставишся, зараз багато людей обурюється, до того, що на вулиці Шопена, по-моєму, якщо я не помиляюсь, запровадили двосторонній рух?
Як я ставлюся до того?
Так.
Ну, я не знаю, це треба додатково вивчати, але якщо з точки зору, якщо потрібно з точки зору для того, щоб розвантажити саме центр міста, то я вважаю це позитивне рішення.
Просто люди ще і водії не звикли.
Це питання звички. Просто я конкретно цим питанням я не займався. Але з точки зору для розвантаження центру міста, щоб Богдана Хмельницького вулиці, вулиця Гоголя та інші, то все-таки я вважаю, що це рішення є правильним.
Є пропозиція такі зустрічі, пов'язані з Тернополем у плині літ, зробити традиційними. Я думаю, є ще багато ситуацій, локацій, про історію яких можна було би поговорити. Наразі дякую за розмову.
Дякую.
Зичу краєзнавчих успіхів.